Всім привіт! Всім привіт! Це третій випуск мого міні-шоу «МАЛЬОВКАСТ». Зі мною сьогодні чудова @malyuyuu Аріна. Аріна, привіт!
Добрий вечір, ми з України, я Аріна, я ілюстраторка, блогерка з канала @malyuyuu.
Сьогодні ми, як завжди, починаємо з однієї теми, а далі теревенимо, як піде. А, так що насолоджуйтесь. Аріна, ось ти сказала, що ти ілюстраторка та блогерка, і в мене питання, чи плануєш ти зробити кар'єру ілюстратора, чи це все чисто для себе?
Насправді, кар'єра ілюстратора не так погано звучить, але на світовому ринку ілюстратори не так високо оцінюються, як ті ж дизайнери або програмісти. Я зараз вчусь на комп'ютерних науках, тому в мене в планах є кар'єру будувати на більш в напрям програмування або дизайну. Ну, я більше хочу уйти в напрямок саме сайтів або розробки додатків. У мене багато друзів, вони створюють якісь супер складні речі. Краще в це не заглиблюватись насправді. Я хочу працювати щось в сфері, типу, я роблю дизайн для сайту, а потім пишу код під цей дизайн.
Ти прийшла до програмування з самого початку, чи це з'явилося там, ну, нещодавно? Було от в дитинстві, що ти сидиш в якомусь дитячому садочку і така, ну я хочу бути програмістом. Ну або в школі. Садочок щось я загнула трохи.
Взагалі, я ніколи не хотіла бути програмістом, зараз не дуже сильно хочу, але я знаю, що за це платять багато грошей. Ось, я у восьм... після восьмого класу, ні, після сьомого класу я вступила у ліцей, де був е, програмістський такий нахил. І я почала достатньо гарно розбиратися в математиці і трішки в програмуванні. Краще не питати моїх друзів, наскільки добре я знаю програмування. А насправді я все життя хотіла малювати і цим зараз займаюсь.
У мене е, взагалі якось так малювання з самого дитинства в'їлося в мене. Типу, я чітко пам'ятаю, е, що в садочку в нас був якийсь типу проект, чи що, там покликали якихось фотографів і ставили дітей на фоні ялинки, е, вдягали їх в гарний одяг і питали, ким ви хочете стати, коли ви виростете. І я тоді відповіла, що я хочу бути балериною. Але потім я різко змінила свою відповідь на те, що я хочу бути дизайнером одягу. І е, мені здається, що вже тоді в моїй маленькій голові е, заляглося те, що я хочу малювати все життя і построїти на цьому кар'єру. Але моє усвідомлення того, що я прям хочу серйозно працювати цим, З'явилося десь, ну, може, рік тому, може, чуть більше. Ти зараз навчаєшся десь на програміста? Я прогавила трошки цей момент. Є якийсь конкретний універ?
Так, я навчаюсь в Київському національному. До речі, про питання оце садочку, коли е, питають, ким ти хочеш бути, я на це питання відповідала, я хочу бути піратом.
<laughs>
Я не пірат.
В тебе гарно виходить бути піратом.
Я не пірат. А після, взагалі, закінчення школи, ліцею, я думала вступати на графічний дизайн, але я склала дуже гарно екзамени, тому мені прийшлося піти в нормальний університет, а не в Дніпровський.
<laughs> Нічого собі.
Цікава в мене історія.
Я зараз е, навчаюся, не буду казати саме цифру, бо YouTube за це мені відключає коментарі. Дякую, YouTube. А, я закінчую навчання в першому навчальному закладі на букву Ш, і е, через рік в мене буде поступлення, в мене будуть екзамени, я сподіваюся, буде ен ем те, а, і в мене буде поступлення, і я чітко вирішила, що я хочу йти на образотворче мистецтво або якийсь дизайн. Але проблема в тому, що я взагалі не шарю в цих е, закладах, тобто я знаю тільки один, ну, два. І один він дуже дешевий, і в мене там шанс сто відсотків в нього попасти, а інший занадто дорогий, і я в собі не впевнена. І я от вагаюся. Тому, можливо, я взагалі стану теж якимось там поваром чи реально балериною. Через п'ять років подивимось.
Насправді, щоб вступити в якийсь е, В Н З, ну, за програмою якоюсь творчою, потрібно туди їхати і питати взагалі, а які там же буде творчий конкурс, і питати взагалі, які вимоги там, тому що у кожного В Н З різні вони. І я, я коли здавала, я склада... да, я склала творчий іспит, і я розумію, що в кожному університеті, наприклад, у Львові, вимоги набагато серйозніші, і там інший взагалі цей творчий іспит, ніж був у Дніпрі. Тому це потрібно вже підлаштовуватись під сам універ.
Так, я, я це розумію, і це мене ще більше вганяє в ступор та, е, та страх, бо е, мені страшно взагалі ці екзамени, бо я про них нічого не знаю, в мене така гарна освіта була <laughs> середня, що нічого про це не казали, і я взагалі не знаю, як це все буде організовано. Типу, якщо я хочу поступати в різні місця, як я буду здавати творчі конкурси <laughs> в цих різних містах? Мені прийдеться туди їхати в кожне місце.
Так, в мене подружка є, ну не подружка, знайома, я з нею ходила, ми ходили дев'ять місяців на курси підготовки до академічного рисунка, і живопису. І вона вступала в Запоріжжя, і в Дніпро, і ще в якесь місто, і вона їздила туди-сюди.
А що робити, якщо я не зможу туди поїхати? Чому це все так по-старому е, зроблено? Невже не, не можна це зробити, ну, по дистанційному?
Тут прикол в тому, що взагалі програми творчі в нашій країні, зокрема, взагалі в нашій місцевості, вони дуже застарілі. І я не сумніваюся, що навіть в часи, коли почався там ковід, або зараз вони будуть вимагати, щоб людина приїхала і складала екзамен сама, очно, тому що, не дай Бог, ти у когось змалюєш, або десь там буде корупція, або ще щось, хоча вона там і так є.
Це як е, наша з тобою знайома е, художниця Вірине, Вірине, привіт. Не пам'ятаю, де саме вона навчається, але в неї зараз практика, і їй потрібно присилати малюнки по почті. Це крінж.
Ця система мене шокує кожен раз. Я пам'ятаю, як я прийшла на творчий іспит, а там, ну, там нечесно, там немає взагалі якоїсь справедливості. Там е, хто краще знає людину, яка сидить у комісії, того і вищий бал буде на іспиті насправді.
Мені дійсно лячно за е, навчання, і я повторюю це вже п'ятий раз, але це правда просто. Ви, вибачте, якщо ви вже все здали, у вас все добре, в мене, мені здається, буде не так. А, <laughs> про саме кар'єру. Е, ось ти вчишся на програміста і хочеш е, займатися програмуванням, бо там великі е, гроші. Чи хотіла б ти, типу, приймати різні там закази, саме художні? Або, наприклад, працювати десь в якійсь компанії художником, дизайнером і так далі, але бути на фрилансі, наприклад, програмістом. Типу, як ти це все організовуєш і поєднуєш?
Я взагалі уявляю це так, що я вивчусь на програміста, а потім вже почну займатися саме програмуванням. Або про це подумаю через декілька років, тому що зараз я намагаюся розвиватися сама у сфері ілюстрації або того ж дизайну, і в мене з'явилось вже декілька замовлень в плані ілюстрації, а дизайн я поки тільки пройшла курси і роблю собі різні дизайники для портфоліо.
До речі, у Аріни зараз е, є стікери та лістівочки. Ви можете замовити їх в інстаграмі. Ось подивіться, які вони гарненькі. Е, я вже замовила собі, так що я... До речі, Аріна, я була першим замовником чи ні?
А я не пам'ятаю, ти або перша, або друга. Але потім за тобою чомусь в мене ще, ну, людей п'ять замовила точно, от якраз після тебе.
Ну, все тому, що я телець. Знаєш, ну кажуть, що тельці приносять гроші. Ось це правда.
Тому переходьте в Інстаграм, там можна поближче їх переглянути. <laughs>
Так, листівочки мені і наліпки теж дуже сильно сподобались, вони милі і вони недорогі відносно, типу, доступні по ціні, так що чому ні? Є доставка і по Європі, і по Україні буде, але там через пару тижнів. Щодо Ютубу, мені здається, що Ютуб — це така теж своєрідна кар'єра, тобто Ютуб можна якось перевести в кар'єру, якщо ти вже займаєшся ним більш серйозно. Чи були в тебе такі плани, чи це все чисто для, для того, щоб було, а не з ідеєю того, що це колись принесе заробіток?
Взагалі, це почалося так, що я зрозуміла, що мені на Ютубі нічого дивитися українського, і я вирішила, що буду дивитися свої відео, буду їх там знімати, монтувати, а потім <laughs> дивитися. А взагалі, я думаю, що в сфері ілюстрації важливо бути відомим. Тому що коли ти людина невідома, ти художник, ти класно малюєш, в тебе не, не буде ніяких замовлень, ніхто нічого не буде купляти. Так, ти можеш стати, в принципі, відомим в деяких там колах, там хоча б декілька тисяч набрати, і вже в тебе буде якась робота. А взагалі, Ютуб мені до душі, мені подобається знімати, монтувати, записувати звук, хоча це найгірше, тому що я перезаписую його по декілька разів, потім все це склеювати, я сиджу така, насолоджуюся. Боже, я така класна, я це все зняла.
Ну, скажу від себе відгук на відео Аріни, якщо ви е, вдруг ніколи їх не дивилися, я вам скажу, Аріна дуже комфортна людина, в неї дуже атмосферні відео, і мені прям в кайф їх дивитися, я включаю. Включаю, знаєте, оце відео, яке ти включаєш, щоб помалювати. От я включаю відео Аріни, і я замість того, щоб малювати, дивлюсь це відео, і така, блін.
<laughs> Боже, це так приємно. <laughs> Це неймовірно приємно чути від тебе, чесно.
Я взагалі дуже рада, що YouTube український почав так швидко та сильно розвиватись. Це чудово. Я радію, і я радію, що я попала в суспільство. Типу, в мене вже є деякі зв'язки, можна так сказати, з іншими українськими блогерами.
Наприклад, зі мною.
Наприклад, з Аріною, так. Мені дуже приємно з всіма ними спілкуватися, вони е, майже всі гарні люди, але <laughs> є деякі випадки.
Насправді варто пам'ятати, що українське – це добре, і добре, що воно прогресує і з'являються нові люди. Але варто пам'ятати, що не все українське – це гарно. Потрібно все одно фільтрувати контент.
Так, фільтрувати і сам контент, і тих, хто виробляє цей контент, тому що, ну, мені здається, що якщо ти дивишся якийсь контент, якесь відео там на Ютубі чи ще щось не на Ютубі, просто споживаєш контент людини, а, і не дивишся на саму людину, а дивишся чисто на контент. Мені здається, це трошки неправильно, тому що тобі можуть подобатися, подобатись роботи, наприклад, художника, але сам художник а, іншими з тобою поглядами. От е, саме мені було б неприємно слідкувати далі за цим художником. В нас з тобою вже є соцмережі, і там є не нуль підписників, <laughs> вже добре, але які в тебе мрії взагалі про, наприклад, твій канал? Що ти, як би ти хотіла його бачити в майбутньому?
Хотілося б, звісно, щоб підписників було трішки побільше, і щоб аудиторія була трішки побільше, і було б цікавіше, і взагалі був би інтерес далі знімати. Зараз мені подобається, я вже сказала, що просто подобається монтувати це все, знімати, я отримую від цього кайф. Далі що буде? Не знаю, я думаю, що все так само мені буде подобатися, я вже який третій місяць знімаю. Щодо мрій, я не впевнена, що вони в мене є. Я хочу, щоб мій скіл ще більше апгрейднувся, тому що за останній місяць я не розумію, чому, але моє малювання набагато покращилося, воно стало набагато кращим. Я не розумію, чому це сталося, можливо, тому що я багато малюю зараз по роботі, але сподіваюсь, так буде і надалі, і е, людям буде приємно дивитися взагалі на те, що я роблю, знімаю, малюю і все таке.
Так, чудово, але я б не сказала, що це саме мрія, це більше е, ціль.
Я більше мрію про те, щоб я знімала вдома, в своїй кімнаті, а не десь далеко за тисячі кілометрів від неї. Мені здається, мрія – це щось, це ціль, яка зможе набагато покращити твоє життя або твоє ментальне становище. Тому що цілі для мене, вони більш такі дрібні, і я їх, в принципі, досягаю, ну, швидко. Там, наприклад, закінчити школу для мене ціль, здати, скласти гарно З Н О, поступити в універ – це цілі. І вони йдуть, я їх якби е, перемагаю. А мрії, вони, наприклад, мені, <laughs> мені зараз соромно про це казати, до повномасштабного вторгнення в мене була мрія поїздити по світу і пожити в країнах, наприклад, Європи або Азії, десь по місяцю, по два. І я зараз розумію, що я майже півроку <laughs> живу в іншій країні. Мені це зовсім не подобається. Дякую за мрію. <laughs> Клас!
Краще так не мріяти. <laughs>
Ну, мрія виповнена, ура! Ти мріяла поїхати в Росію?
Ну, е, мені реально соромно про це казати, але я хотіла потрапити в одне місто, і те, я не хотіла там жити, просто подивитися, як там архітектура і все таке. І це, я знаю, що всі здогадалися, це Пітер. Тому що це, я думаю, що це найкрасивіше місто там, але більше я туди не хочу.
Так, в мене теж було подібне, але воно було із-за того, що я жила в зросійщеній бульбашці, я дивилася тільки оцих їх, їхніх блогерів і так далі, і я думала, що ну, воно є єдиним, і що там класно і так далі. Але ну, зараз ми всі розуміємо, що це повна фігня. А, але тоді я така, ну я поїду. І мені соромно за це. Бо зараз я розумію, наскільки там все е, убоге <laughs> та огидне.
В мене теж така стадія була, що я довгий час я дивилася саме в Ютубі тільки російських або зросійщених блогерів. Є багато українців, які знімали російською і досі знімають. Я вже їх, слава Богу, не дивлюся. І мені здається, що у багатьох людей була така стадія, а потім зараз вони, в принципі, це усвідомлюють, як і з питанням мови. Якщо б мене спитати, як там, не знаю, півроку тому, на початку повномасштабного, я б все одно сказала, а какая разниця? Але тепер я розмовляю українською мовою. Я знаю, що різниця велика, і взагалі питання мови – це дуже важливе питання, і не потрібно їм, в принципі, нехтувати.
Чи вважаєш ти, що Укра... якщо ти українська блогерка чи блогер, або просто людина, яка поширює контент в інтернетах та ну, на аудиторію більше, ніж нуль, чи повинен ти розмовляти українською?
В мене така позиція. Я знаю, що багато людей, їм складно переходити, в принципі, на українську мову, але вони до цього свідомо крокують. Так от, я все одно вважаю, що якщо ти українець і поширюєш український контент, то ти повинен поширювати його українською мовою. А в своєму власному особистому житті ти можеш говорити, в принципі, хочеш говори, розмовляй мовою ворога, але ти повинен усвідомлювати, що це мова ворога. І ти не повинен поширювати мову ворога.
Так, ну, знаєш, я насправді навіть не розумію, як це можна продовжувати розмовляти цією мовою, якщо ти усвідомлюєш, що це мова ворога. Типу, мені просто огидно.
а, розмовляти цією мовою. І я, чесно, не до кінця розумію людей, які продовжують це робити, але кажуть:
Ну, я понимаю, что это, ну, э, что они наши враги, э, но я продолжаю, потому что мне тяжело.
Ну, це просто, це слабкі люди, які не можуть просто вийти із зони комфорту і перестати розмовляти. Хоча б якщо ти перестанеш розмовляти російською мовою місяць, то ти вже більше ніколи не заговориш російською мовою, мені здається. Неважливо, проскакують російські слова, не проскакують, це у будь-якої людини стається такий перехід, це складно перейти, я з цим згодна. Особливо ще тут грає фактор того, чи живеш ти в російськомовному середовищі. Я зараз ні, і мені легше. В мене було до тебе питання ще просто в житті. Можна я його задам, як, типу, від мене питання до тебе?
звичайно, можна, якщо там нічого, нічого інтимного, то задавай.
Як формувався взагалі твій стиль в малюванні, тому що він доволі такий специфічний, я такого схожого взагалі не бачила. Можливо, якісь були художники, яке, які тебе надихали, або ще щось. Розкажеш?
Розкажу, але це досить коротка історія, бо ні, нікого не було. Типу, я просто почала малювати в один момент, і воно якось само по собі пішло. Якщо ви подивитесь огляд на мій скетчбук під номером сім з дві тисячі вісімнадцятого дев'ятнадцятого року, воно вже є на каналі, а, то ви можете помітити там вже якісь спільні риси, які зараз присутні в моєму стилі. І я насправді дійсно ні з ко-, ні з кого не брала натхнення, просто малювала як є. Навіть коли я намагалася в когось вкрасти стиль, в мене не виходило. Все одно вийшла якась своя фігня, і я така, ну, схоже, так треба, добре. І я просто почала покращувати свої знання там в анатомії, в побудуванні обличчя і так далі, і воно просто з часом в мене все зменшується. От раніше в мене були огромні носи в стилі, <laughs> зараз вони все менше і менше. Ось якось так. Але вони все одно схожої форми.
Насправді, чесно скажу, в своєму житті я давно малюю, у мене давно доволі з'явився графічний планшет, і я намагалася копіювати роботи інших художників, але я їх нікуди не виставляла, тому що це крадіжка, і я так робити не буду. І мені здається, що мій стиль склеївся, я малювала, я починала малювати як хтось інший, але потім це більше перейшло в як мені зручно.
І мій стиль склеївся там, може, в мене очі на когось будуть схожі, або ще там лайн на когось буде схожий. Але в цілому це я взяла деякі риси у інших художників, а потім їх переформувала під себе. Я, в принципі, думала, що у всіх так працює зі стилем, тому що я бачила багато художників, така, ага, такий лайн я бачила там, а такі очі я бачила у іншого ілюстратора. І я думала, що стиль формується саме так, а ти для мене просто відкриття якесь, якщо чесно.
<laughs> Я не знаю, типу, в мене просто не виходило брати в когось. Можливо, це просто пов'язано з тим, що я погано копіюю. <laughs> Можливо, отак от.
Але твій стиль – це просто щось з чимось. По-перше, він красивий. По-друге, я такого взагалі ніде не бачила, навіть схожого. Я не розумію, як це могло взагалі таке статися. Це круто!
Тепер ти мене компліментами закидуєш, ах, хитра Аріна, блін. Я на початку, ти наприкінці. <laughs> Все з балансом.
Я просто розговорилася.
Це чудово.
Окей, Дануко, дякую, що ти мене запросила в гості. Дякую, що подивились наш комфортний або не дуже подкаст. Кава готова, з вами була @malyuyuu і Данука.
І всім дякую, що ви мене продовжуєте дивитись. Мені дуже приємно, що аудиторія росте. Мені приємно бачити ваші коментарі. Обов'язково напишіть в коментарях, яка Аріна чудова і яка я зла. <laughs> Дякую за вашу увагу та бувайте. Життя цікаве, і мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі. Я живий! Я сильний! Я мотиватор!